Він пройшов шлях від козацького джури до козацького ватажка. Він народився на безмежних просторах Черкащини і підкорив безмежні простори Чорного моря. Він був рабом турецьких галер та водночас залишався вільним духом. Ще за його життя про нього складали легенди та співали свої думи кобзарі. Сьогодні наша розмова про гетьмана Самійла Кішку. Рік народження Самійла невідомий, як і багато фактів з його дитинства та юності. Відомо, що народився він в шляхетській сім'ї, отримав гарну освіту. Юнаком вирушив на Січ і, побувавши в походах, отримав славу спочатку хороброго воїна, а згодом розумного, досвідченого командира. Не дивно, що після смерті Дмитра Вишневецького йому вручили гетьманську булаву. В той час козаки були переважно степовиками, сухопутними воїнами і рідко ходили в морські походи. Самійло Кішка удосконалив козацькі човни «чайки», їх обшивали очеретом, щоб охороняти борти від куль. Внизу під палубою був відсік для зброї та харчів. Встановлювали вітрило. Такий корабель брав в похід від сорока до сімдесяти козаків екіпажу. Незабаром в козаків вже був свій флот. В тисяча п'ятсот шістдесят сьомому — шістдесят восьмому роках вони вирушили в свій перший похід. До того часу в Чорному та Азовському морях панувала Туреччина, не маючи жодного суперника. Тепер її панування скінчилося. Раз за разом козаки здійснювали свої походи на причорноморські міста Очаків, Ізмаїл, Аккерман. Отримували багату здобич та визволяли з полону своїх побратимів. Самійло Кішка не лише став засновником першого українського флоту, а й першим українським морським стратегом. Адже він створив тактику бою козацької ескадри з турецьким флотом і тактику штурму морських фортець. За деякий час козаки стали такими вправними морськими піхотинцями, що турецький султан пригрозив польському королю великою війною, якщо той не вгомонить козаків. Самійло Кішка отримав багато перемог, але були й поразки. Так, в тисяча п'ятсот сімдесятому, а за іншими даними в тисяча п'ятсот сімдесят третьому році він отримав поразку і потрапив у полон. Він, закутий в кайдани, став веслярем на галері. Хотів плавати в Чорному морі, плавай досхочу, глузували з нього яничари. Та жодні, навіть найміцніші кайдани не можуть закувати волю козацьку та любов до рідної землі. Через двадцять п'ять років вже сивочолим Самійло зумів підняти повстання на галері та захопити корабель, напасти на передмістя Євпаторії та дійти до Дніпра. Крізь віки дійшла до нас козацька дума. Дума про Самійла Кішку. Втомлений, але не скорений колишній гетьман мріяв про відпочинок на рідній Січі. Та відпочити йому не дали самі козаки. За час його полону багато змінилося. Козаки розділилися на вільних та реєстрових, які мали служити польському королю. Селяни ставали кріпаками, козацька старшина ставала гоноровою і думала лише про статки. Зростала ворожнеча між українцями та поляками. Забувалася козацька слава.
І в цьому випадку проявився талант Самійла Кішки вже не як флотоводця, а талант політика. Йому вдалося неймовірне. Використавши трагічну загибель попереднього гетьмана Скалозуба, він звернувся до всього козацтва, закликаючи помститися. І козаки почули його, і повірили йому. Похід був вдалим. Козаки знову перемогли, та найголовніше, вони знову отримали віру та одностайність, бажання разом берегти свою землю. За вдалий похід у Молдавію гетьману вдалося отримати багато послаблень для козаків. Примусив польський уряд тисяча шістсот першого року бодай на папері відмовитися від ставлення до козаків як до ворогів. В той же час козаки були змушені взяти участь у польсько-шведській війні. Козаків вчергове зрадили, незважаючи на їх хоробрість і мужність в боях. Через відсутність провіанту та невиплату грошей козаки збунтувалися та вимагали від гетьмана повернутися в Україну. Але Самійло Кішка шанував звичаї лицарства і понад усе шанував козацьку честь. Він розумів, що зрадити союзника, яким би він не був, це зганьбити себе і своє військо на всю Європу. І в найскрутніші хвилини він сам водив козаків у бій. У такому бою і загинув гетьман почесною козацькою смертю від кулі. Козаки перевезли тіло до рідної землі і поховали в Каневі, на горі Старий Клад, яка згодом дістала назву Чернеча, і стала місцем останнього спочинку не лише гетьмана, а й Тараса Шевченка. Велика слава випала Самійлу Кішці ще за життя. Він дав козацтву такий потяг до моря, який протягом віків не змогли знищити ні турецький султан, ні польський король, ні російський цар. Пам'ятаймо про звитяги гетьмана, пам'ятаймо про козацьку честь та доблесть. Крізь віки вклоняється сивочолий гетьман своїм нащадкам, для яких лицарство та військова честь не пусті слова. Пам'ятаємо, перемагаємо.